Тому що наші дітей малесенькі, куди зараз ми отут?
Не питалися, не питалися, коли вони приймали присягу. Вони приймали присягу, що бандитів захищати. Приймали?
От ця охорона, чого вона попала до Гордійчука?
Охорона від громаду не пустити, так?
Міська охорона, значить, по городу, то все. А чого вона попала до Гордійчука?
В Конституції України є написано, що громадяни не мають. Вступилися далі туди. Мер іде, мер іде.
Все, йде.
Давайте, які претензії є, що?
Чого перше міська охрана попала в
Тепер вже в міській раді, що це за мобільна група, яка є найманцями? Вони їздили.
Вони не є найманцями, вони були в Хмельницькому, охороняли громадський порядок.
Михайло Євстафійович, вони були в Хмельницькому. Чого вони поперлися в Хмельницький люструвати зам голови обласної адміністрації?
Вони поїхали його захищати.
Чого? Не захищати.
Захищають?
Від кого?
Які документи?
Від кого його тут захищати? Від кого? За окремі бабки.
Що, якщо в нього за бабки?
Значить, чувствуєш
Захищати, то хай їдуть там, де захищають.
Люди з голими руками.
На нього що нападали люди?
Ні, люди з голими руками.
До вас, що ви?
Ми просили, щоб він вийшов до воріт, а ми всі окружили.
Хто? Я вийшов до вас, що ви хочете?
Чого він не вийшов? Чого він не вийшов? Ми пішли до вас.
Гордійчук.
Ви знаєте, що Гордійчука слабе серце?
Поможіть нам.
А гроші получати не слабе. Да, а получати 30 пенсії, 30.
Як слабе серце в нього?
Мене теж би було слабе серце. Бо думати, де ці гроші розпустити.
Є тарифи не сформовані взагалі ще по
Тихо,
Неважно, в нас раніше були вищі всіх.
тихо, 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 бо не чути.
Загальні тарифи ще не сформовані, лише по 52 містах сформовані. Брались до уваги все. Якщо взяти Коломию, то дійсно в Коломиї таке саме місто, як в нас, в них 17 гривень за водовідведення і водозабезпечення. Перш за все, чому розказують Чому така проста проблема? Чим більше місто, там нижчі тарифи. Чого? Якщо стоїть будинок, 24 поверха, в ньому проживає 1400 чоловік. До нього підходить вода і підходить вода до двоповерхового будинку. Насос працює там, водопостачання і там. Якщо розібратися, то цих 1400 чоловік повинні платити по 25 копійок за воду, тому що вони їх багато за це, що затрачується. Якщо будинок п'ятиповерховий, звичайно, що їм треба буде платити по 25. Тому тарифна система в державі розроблена таким чином, що розробляють на середнє арифметичне. Чим більше місць в місті будинків багатоповерхових, тим дешевше обходиться вода. Все йде на опті. Розумієте чи ні? От як так? От ви маєте
Зменшити чиновників, зменшити влади і буде нормально.
Ми чиновників почали вже зменшувати на 25 чоловік, вже зменшили.
Не бачимо, не бачимо, не чуємо і не бачимо цього. Немає ніяких змін.
Дайте я вам скажу слово.
Нічого немає.
Я розумію, що на сьогоднішній день проходиться політична акція, вас використовують. Чому так?
Ми не маємо
Люди грошей не мають за що платити.
Війна в державі.
Це у вас.
А вас не війна!
Завтра
Вас бачили, ми бачимо.
буде. Ви знаєте, Слухайте сюди.
Відповіді до нині немає. Так їм не пройде. Їм не пройде, тут не пройде.
24 по відомості, відомості
Так не пройде.
Просте питання, як можна знизити тарифи.
33 тисячі.
І ми це процедурно хочемо пройти. Ми звернулися до уряду, щоб уряд прийняв рішення всі комунальні підприємства звільнити від оподаткування, яке йде на центральний рівень. Тому що ми від нього нічого не отримуємо. 20% ПДВ йде, прибуток, податок йде, він йде в Київ, а назад він нам не вертається. Як вижити підприємство на сьогоднішній день?
І скільки чекати відповіді з уряду, поки він сформує?
Ну чекайте, зараз дивимося.
А вони за липень, за кажуть платити.
То давайте збираємося зараз всі разом та їдемо до уряду, будемо питати.
Вибачте, ми написали ще перед виборами.
Та не вас вибрали, ви повинні рішати наші питання.
Яценюку подали запит через Тягнибок. Ні слуху, ні духу, вони думають, що вони будуть мовчати.
Ну, ми місцеву владу вас вибрали, значить ви повинні рішати наші питання.
Осінь. Весь народ підніметься, як тільки почнуться бандити і холода. Ви знаєте, що буде?
Я представляю, що має бути, так.
Представляєте, що це буде? Це щось буде страшне.
Тому що газу не буде. Тому нам зараз необхідно переходити на альтернативні види топлива.
Це щось буде страшне.
Не буде мати
Можна слово?
село поїде.
Індивідуальне опалення
Одни против братьев своих убивают. Они же вам это не говорят. А знаете, кто? Житов.
Мені написали в книжці, було 349, а стало 850 гривень.
Ніхто не думав, що бандити перетворюються в бандитів.
Битися туди треба.
Другий раз ми приводимо телебачення. Оцю банду всю ми фотографіруємо. Оцю банду, щоб забрали на схід.
На схід, тільки на схід. Такі великі комунальні послуги. Пенсії в нас маленькі, нам пенсії не набавляють. Знаю. Знаю, що ти плачеш.
Бо якби не їм не платили, вони б тут не стояли.
Неправда. У них є своя позиція, у вас є своя.
На мене внука брали.
За хороші гроші вони тут би тут стояти, а якби їм не платили, вони були тільки в другій стороні.
2 роки тому. Все, дитину не взяли, а йому треба, щоб він служив в армії, треба йому було воєнний білет. Він каже, я піду служити в армію, сам пішов.
Ніхто.
Два рази.
А чого ви думаєте, що хтось
Я пішов за своє, я пішов за своє, бо беруть гроші, Бо так тарифи приберуть, я за своє пішов.
що хтось за гроші? Ви святий, а всі остальні погані.
Я за своє пішов.
А чого ж ви говорите, що хтось тут за гроші стоїть? Ви за себе говорите?
Правильно?
Ви за себе говорите?
Якби їм не платили, вони б тут не
Та якби вам не заплатили, ви типу, блін, з хати не вийшли. Якби туди не заплатили 100 рублів, то ви з хати не вийшли. А я не знаю, він щось каже, що хтось тут за гроші.
Він має право.
Так я ж так само. Чого він думає, що він святий, а всі погані? Ну чому він так думає? Чому ви так думаєте, що ви тут всі святі, а тут всі погані?
Якби не піднімали тарифи, щоб не піднімали.
Де той правильно, де той гроші?
Оці обормоти можуть сказати. Ну, така морда, ну що? Ну що, отака морда, кирпич прямо.
Ви тут создаєте проблеми людям? Чи що?
Хочете проблеми?
Я? Даже деколи хочу, бо буває скучно.
Ну, то якщо хочете, то завжди буває.
Що ви хочете?
Хто хоче, той добивається.
Спочатку.
Хто хоче, той
То, що я хочу, я собі офіційно озвучу.
Я вам говорю, от з вашої групи, ініціативної групи, жіночка, говорить, не знаю, вона стояла разом з вами. Говорить, що заробите гроші там собі на той світ. Тобто це у нас так нормально,
Тут громада, шановний, тут громада міста була.
Це громада міста, неприпустимі речі.
Це громада міста, тут люди не наші. Ми є політична партія «Свободи», розумієте?
Це ви їздили, порвали піджак на Це ви? Ваша робота така, так?
Яка наша?
Ну ви тут розказуєте, що міська варта була в Хмельницькому.
Я є головою міської організації «Свобода». Хто ви є, представтеся?
Зараз не можу вам представити.
Ну, то якщо ви не можете представитись, то про що ми говоримо?
Які питання? Ми осуждаємо тут партійні питання. Ви
А чого ви так боїтесь представити?
Я не боюся. Я член громадського формування «Міська варта». Я не маю
А ми від вас вимагаємо посвідчення?
Ні, я вас не можу.
Я наприклад,
А люди плачуть, день і ніч тут плакати, і люди все капають.
Хто не міг вчитися, треба платити, хай платить.